Тепер по бітеру. Найцікавіше, я не знаю вже ці сйомники. Вже і такі, і такі, і ну, все має мати якусь межу, але я не думав, що все наскільки погано. Здавалося, просто підшипник. Вже скільки міг і різав, і тягнув, і стукав, і грюкав, і грів до червоного. У мене таке відчуття, ніби він приварений до того валу. Тому спорудив ось таку конструкцію, вже не перший раз вона мене виручає. Зараз це все чітко обварив, чекаю, поки вихолоне, бо воно на гарячу стягує, то ще важче тягнути. Тому зараз буду чекати, а тоді пробувати. То це тільки цей бік. А цей бік навіть немає за що взяти, тому що тут стоїть муфта, тут підшипник. Як це все робити, я не знаю. Я хочу ці частини також замінити. Але це поки не починаю робити, поки не поміняю, ви розумієте, самі підшипники поки не знімлю, тому що ну, який сенс це все робити, якщо до цього не залізеш. Тому отака біда. Не знаю тепер, як буде далі, але з одного боку все-таки я зміг зняти підшипничка. Ось як він виглядає. Тут ще саму зовнішню обойму з корпуса не діставав, але я думаю, то вже не є біда. Коротше, довелося 150 разів надрізати його болгаркою. Тягнути ніяк не вийшло. Зробив ось такого тільки що зйомника. Також тягнув до всерачки, все репає, все тріщить, все ламається, ключі не витримують, але не зміг стягнути. Судячи з того, яка тут обойма, бачите, така поржавівша. Тобто він тут дуже і дуже давно. Що я можу ще сказати? Довелося так зробити, але тут дістав, як бачите, тут ну, вже вал почав витягувати, але не витягується, тому що тут посередині ще є перемичка, а там з того боку така типу зварка, і він не витягується. Ну, зараз я або зварку зріжу, або попробую, може тут якось зіб'ю ці всі діла. Коротше, буде видно. Відбійного бітера на комбайн Масей. Так як виявляється, це є великою і дефіцитною деталлю для мого особисто комбайна. Ну і взагалі я почав по розборкам шукати відновлення. Відновлених їх нема, нових немає. На молодші моделі то трішки є цих деталей, навіть новий відбійний бітер можна купити. На мій, на жаль, немає, тому покажу, як я відносно в домашніх умовах його відновлю. Я думаю, що це не є проблема, як то кажуть, очі бояться, а руки роблять. Показую. Два флянчика мені вже підготували. Все, в принципі, вийшло оперативно. Так як я казав, зовнішній і внутрішній діаметр мені зробили. Тобто тепер цей флянчик буде Одягатися ось сюди на вал і тут всередину. Тому зараз треба трішечки попрацювати, але сюди, оп, бачите, він там чітко, плотно стоїть. Тому зараз знімаю тут фасочки, трішечки доопрацьовую і підготовлюю все для того, щоб це з'єднати докупи. Флянчики я вже підігнав до вала, тому що я трішечки зробив тут менший діаметр центральний, буквально там на пару десяточок. Тобто зараз вони щільненько, як бачите, без люфтів, все нормально. Зараз буду підганяти їх ще туди. Зараз стані труба бітера. Як бачите, тут і частини не вистачає, тут отвори розбиті, це м'яко сказано. Також відбійні пластини, також кирдик. Але пластини я вже ось нарізав нові такі заготовочки. Зараз підготовлюю це до зварки. Так, продвигаємося. Дивіться, який в нас вже вигляд має бітер. Повністю пластини замінив. Ну, повністю, ну ви зрозуміли, тобто ту частину, тобто відрізав, нову замінив, з середини проварював так, ну, по краям то сплошну, тут то розуміли. Коротше, сильно я там не виділувався, все одно це воно ні на швидкість не впливає. Тут то шовчики гарненькі, я його чистити тут ззовні не буду, воно через 10 гектарів само витриться, скажімо так. Тут уварив уже також шматочок, бо не вистачало пів кілечка смужечки. Смужечки, вибачаюсь. Поклав вже, дивіться, як тут розбито, вже все підготував. І ось наш флянчик. Тобто, я думаю, бачите різницю діаметрів. Тут не дивіться, що воно не гарне, це я просто зачистив, ну, типу, як, ну, щоб фаска була, діаметр там чіткий. Тобто, ось так це буде. Ну і з іншого боку і вставляю вже вал. Бітер повністю готовий. З цього боку рідний підшипничок, з того боку просто який-небудь поставив, як бачите, він не зафіксований там навіть. Десь трішечки сміття залишилось всередині, повністю не витрусилось, але то не страшно, я думаю. В загальному Я думаю, проти того, що було, що воно взагалі відпадало, то це просто небо і земля. Плюс нові планочки приварені. Я ж кажу, мені подобається. В моїх домашніх умовах, не маючи практично нічого, я думаю, що краще йому не придумати. Бітер повністю готовий. Вже можна ставити на комбайн. Все замінено, всі пластини, ось ці на нові, ну, нові беушні, скажімо так, з нової труби зроблені ось такі. Я думаю, буде краса проти того, що було. Підшипники замінені, флянці варено, все чітко, все круто, все тримається. Вже вал тепер і труба це одне ціле. Я думаю, що на мій вік вистачить. Також зібрана вже коробочка. Замінено підшипник у вижимному. Ось бачите, як тугенько крутиться. Сальнички на піввісях. Також коробочку я ж знімав кришку, повністю всередині вимив, там уже від старості трішки було стружки. Ну, коробка як ніяк не нова. Залишилось купити штифти. Ось сюди на цей вал, сюди два штучки сьогодні забувся. Ну нічого, це ще підкуплю, це вже можна на комбайні встановити. Так то все нібито тут більш-менш. Замінював в тому році цей підшипник ззовні, вийшло його замінити разом із сальником. Ну нічого таке, нібито все тут посадив кришку назад на герметик. Нібито без питань, всі передачки вмикаються, все без проблем. Також зробив тут такий типу пильничок із тканини, скажімо так, думаю, хай буде. Тут ще воно так зверху прижметься, де важіль йде в кабіну. Я думаю, що буде краще, бо тут такий оригінальний ковпачок, і в ньому там нема ні сальника, нічого. Я думаю, що там в оригіналі щось було, але вже від старості. Тому закріпив так, думаю, на мій вік вистачить. Ну все, можна встановлювати на комбайн.